Не знаю, не знаю. Як ваше враження?
Варіант він їздив в Абу-Дабі, оця іменно. А це машина, яка проходить, така один екземпляр зараз в Гончаровську проходить державне випробовування. Там нашої ремонтної бригади.
Тут система, я бачу, така сама.
Що буде запропоновано, може бути з військ, то можна встановити. Поставлю, пана.
Коробка де?
Звичайна коробка автомат, да. На драйв. Знімаємо з ручника, тримаєте на тормозі. Переживай, бо трохи люди тут. Трошки різче, да, бо в нього кут. Нормально, нормально, пройде. Все. Можемо газувати.
Та трохи є. Нормально їде. Швидкість набирає, маневреність непогана.
Це не провіряємо, вона вся на себе.
Термін виконання контракту до кінця року, так? Так? Чи просто ще далі? БТР він трохи довший, ширший.
Ну там 8 коліс, так. Але ж він 20, 21 тонну, а тут 8.
Ну там 8 коліс. Так, 8 тонн, так? Ну що, ви приймали участь в ремонті?
Працює. Показує себе страшно.
А які роботи на неї проводили? Ознайомившись з порядком виконання державного оборонного замовлення, я задоволений якістю роботи. Я поспілкувався зараз з екіпажами танків, які завершили ремонт. От, практично зауважень до танків немає. Було прийнято відповідне рішення, і наші екіпажі виконували роботу разом з фахівцями заводу. Це надає можливість знати всі проблеми танка, і екіпаж після цього діє набагато впевненіше. В цьому році завод вже поставив до Збройних сил 62 танка. До кінця року буде поставлено ще 31 танк. Крім того, я подивився, як ідуть роботи по виготовленню дозорів. Хотів би сказати, що в принципі я задоволений. У нас на цьому році по державному оборонному замовленню 10 одиниць. Практично корпуса є, запчастини для комплектування є. Якість роботи, попробував сам проїхати за рулем, достатньо висока. Машина, якщо порівняти з БТРом, навіть, я б сказав так, що достатньо легко управляема, добре пересувається, добре подолає перешкоди. Єдине, я хотів би зазначити, що, як на мою думку, треба трохи посилити вогневу міць того бронеоб'єкта, але конструктори ту задачу отримують, і я думаю, що над цим ми попрацюємо. Хотів би сказати, що дозори, вони вже проходять, вже в військах є дві одиниці, проходять випробування, і після завершення вони будуть поставлені на озброєння, і до кінця року вони поступлять в війська.